Хто такий Marlverick? Ви мені задаєте отакі питання, наприклад, оце, оце і оце. Зараз я вам дам відповідь на ці всі запитання. Саме перше. Звідки Marlverick? Я народився в Україні і, звісно, що я українець. Я живу в Україні, в мене національність український. І ви думаєте, чого українець темношкірий? То йди питайся в Гугля, чому українець темношкірий і як може українець стати темношкірим. Друге запитання. Звідки я так добре навчився українську мову? М, може, через Duolingo? Ха-ха-ха. Вже добре, я не брехав. Якщо я живу в Україні, то звісно я ходив в дитячий садок, в школу. І ще плюс я ходжу на футбол, в магазин гуляю. І всі округ мене говорять українську мову. Я з друзями спілкуюсь, в школі спілкуюсь, всіма. Українську мову це дуже легко вчитись, навчитись. Дуже легка мова, така спокійна. І це як я навчився українську мову. Третє запитання: чому я чорний? Або тебе є вода на районі? Ну, звісно, в мене є вода на районі. А що, тебе вдома нема телевізора, планшета, телефона? Чи ти з, з якогось села приїхав і тебе взагалі нічого нема? В мене є все, ти не знаєш Жан Беленюк, який нам Україну, такий темношкірий, виграв нам золотий медаль Олімпіади. Є Мбаппе, Вінісіус, багато. По всьому світі є темношкірі американці, є бразильці темношкірі, європейці, в Азії є темношкірі люди і в Україні. Тому тобі треба звикати, бо ти мене будеш завжди бачити. Четверте запитання. Чому твоя мама завжди говорить англійською мовою? Моя мама завжди говорить англійською мовою, бо вона вміє говорити українську мову, але не дуже сильно, як я. Наприклад, я з сестрою, я з нею спілкуюсь англі... Ой, українською, а батьки англійською. Ма- Моя... Мої батьки ще знають багато інакших мов, як, наприклад, французьку і ще інакших мов. Тому і англійська мова це з одних найголовніших мов світу. Тому тобі треба до того звикати і навчитися англійську мову. Я зараз вам покличу мою сестру, щоб вона вам сказала пару слів. Давай.
Привіт.
Як тебе звати?
Третій.
Скільки тобі років?
Шість.
А ти вже ходиш до школи?
Та.
В який клас?
Другий.
Ой, ти вже доросла.
Дякую.
П'яте запитання. Що я роблю в свій вільний час? Я в свій вільний час я граю в фіфу, я дивлюсь футбол, я граю в карти. Я деколи йду в центр, я гуляю, я деколи йду в центр з мамою, щоб знімати контент. І з Пільвецьким йду в центр, щоб знімати контент. І це все я роблю в свій вільний час. Що за запитання? Який в мене улюблений клуб? Зараз в мене улюблений клуб в тому сезоні це є П С Ж. А який в мене улюблений гравець П С Ж? Це є Desire Due. Знаєте, чому Desire Due? Бо він дуже такий швидкий, завжди в нього думка в голові є, думка до прийому. В нього завжди в нього голова, він крутить головою. Він завжди не мотається так багато, як інакші гравці. Він просто бере, обмотає одного, другого бере і забиває. Або навіть обмотає першого, другого і забиває гол. Ну, і на мою думку, Desire Due, він зараз мій улюблений гравець в тому сезоні. За яку команду я граю? Я граю за Ф К Карпати. І чому я вибрав цю команду? Мені ця команда дуже сподобалась. Перед тим я грав за Карпати на кожен турнір, вони завжди все вигравали. Я мріяв за цю команду грати, туди попасти. Це дуже гарна команда, дуже сильна. Вони грають з головою, вони грають не просто як інакша команда, просто бере і кудись лупашить. Вони грають так спокійно через пас і все. Вони просто грають пас-пас і гол. І тому я вибрав команду Карпат. Сьоме запитання. Іди назад в свою країну. Хм. Ну, я і є в моїй країні. Ну, якщо ти хочеш, я можу піти назад в своє село, але в мене нема баби. Тому, ну, якщо рахувати, в мене є хата в Харкові. Тому зараз подивимося, чи в Харкові в Україні. Ну, в принципі, так. Харкові в Україні, тому якщо ти просто заздрісний, то якщо ти зараз плачеш, що я в тому країні, то це не моя проблема, якщо ти заздрісний чи ти плачеш, що я в тому країні. Бо це є моя країна. А якщо ти думаєш, що я захватую твою країну, то не, бій, не бійся, я не захватую твою країну. Тому я є українець і я повинен бути в Україні.
І якщо у вас є ще запитання, то пишіть мені в коментах. Або навіть тупі якісь запитання, то пишіть мені в коментах. І доброго, доброго вам вечора, і я всіх вас люблю, крім хто мене хейтить. Тому па-па!